Всі надувають щоки, всі інформують, що я йду в мери. А ми не йдемо в мери, ми йдемо до людей. Всі чітко розуміють, що перед виборами підходите, обіцяєте так. Я не хочу обіцяти перед виборами. Люди нормально сприймають, якщо їм пояснять. Так, народ, це ми можемо зробити, а це не можемо. А чому нам ті обіцяють? Та бо їм все рівно, що ми обіцяємо. Не обіцяємо, не брешемо. Що не можемо, кажемо, це не наше. Ми не можемо зменшувати ціну на газ. Це брехня. Що б не писали на білбордах у партії «Солідарність» президентської, не може депутат Ужгородської міської ради повпливати на ціну на газ, на контрактну армію, там, на ще щось. Зате може повпливати на чисті викошені газони, нормально відремонтовані тротуари, нормальний розвиток культурного середовища міста і так далі і тому подібне, в контексті лише міста. Якщо наші справи будуть розходитися з тим, що ми декларуємо, тоді нам так само не будуть вірити, так само вірити і ще одні. Ідейний формат, який ми вибрали, це правильний формат, і він дасть результат. Досить жити по-новому. Настав час жити по-європейськи.
Іван Волошин, кандидат на посаду міського голови Ужгорода.